Щонайменше одна людина загинула, семеро дістали поранення через обстріл на Донеччині. Окрім того, у Тетянівці ексгумували тіло дитини, загиблої під час окупації. Про це повідомив очільник області Павло Кириленко. І просто зараз він приєднується до нашого ефіру. Пане Павле, мої вітання. Вечір добрий.
Вітаю вас.
А що відомо про стан поранених внаслідок російської атаки напередодні, ну і, власне, які громади найбільше постраждали?
Станом <clears throat> на зараз вся необхідна медична допомога надана в лікарні найближчих міст доставлені особи і, відповідно, як я вже сказав, допомога і стаціонарне лікування їм буде надавати. Сьогодні лінія фронту ця перебувала під обстрілами. Авдіївка неодноразово зазнавала ворожих обстрілів, за результатами яких 3 особи поранено і так само їх евакуйовано до відповідної лікарні і надається вся необхідна допомога. Сьогодні було завдано удару ФАБ-250 по місту Торецьку. Там, на щастя, обійшлось без постраждалих та жертв, але руйнування доволі значні. І періодичних обстрілів сьогодні зазнавала Покровський район, це навіть відносно віддалені громади від лінії фронту, втім сьогодні обстріли також продовжувались. Місто Костянтинівка, на жаль, вже жителі її і влада, військова адміністрація звикла до постійних, фактично щоденних обстрілів, зазнавала. Ну і лінія фронту, як я вже зазначив, під постійними обстрілами перебуває. Це Бахмутський район, безпосередньо найгарячіший наш Бахмутський напрямок, де наші хлопці тримаються, і наближені міста, це місто Часів Яр і Горлівський напрямок, який також межує там з територією Бахмутського району, там так само гаряче, але вся влада і всі, хто перебувають, відповідно, і медичні служби, і органи управління, комунальні служби максимально швидко, не дивлячись на всі перепони, ми долаємо разом всі перешкоди ці і надаємо всю необхідну допомогу людям і максимально швидко усуваємо наслідки цих звірячих обстрілів окупанта.
Пане Павле, яка зараз ситуація з евакуацією мирних жителів? Чи вона ще можлива, чи є бажаючі, власне?
Однозначно можливо, вона триває, вона не скінчиться до нашої перемоги. Звісно, там 2/3 людей евакуйовано з Донеччини, евакуація фактично розпочата була з кінця завершення дня 24 лютого. Я дуже добре пам'ятаю, які були перші вказівки і як вона організовувалась, які розпорядчі документи видавались. Втім, станом на зараз з <clears throat> 1 800 000 осіб, Наразі в області перебуває трохи більше півмільйона осіб. Евакуація всім, хто бажає, і людям від людей похилого віку, звичайно, пріоритет – це маленькі мешканці Донеччини і діти до 18 років, до досягнення повноліття стоять в пріоритеті. Евакуація надається і відповідний інформаційний супровід всім жителям, навіть там, де проблеми є зі зв'язком, з інтернетом, з електроенергією, видається щотижневий і щомісяця оновлюється інформаційний портал і оновлюється інформаційний вісник Донецької обласної державної адміністрації, де окрема шпаринка саме вказується по евакуації. Маршрути евакуації відомо, влада їх проводить виключно своїми силами, і евакуаційні потяги щодня відправляються з Донецької області. Особлива увага, як я вже зазначив, приділяється евакуації дітей. Кабінет міністрів посилив своєю постановою відповідні заходи в даному напрямку, і це стосується проведення обов'язкової евакуації дітей у примусовий спосіб. Вона полягає в тому, що евакуація проводиться дитини з принаймні одним з батьків у примусовий спосіб, але ми не порушуємо законодавство в даному випадку і максимально вмовляємо тих, а ми повинні розуміти, що ті люди, які лишились наразі на Донеччині, це та категорія, яка в найменшій мірі готові і мають бажання виїжджати. І в першу чергу це стосується зони бойових дій, а вона найбільша і найгарячіша по всій державі саме на Донеччині. Втім, робота проводиться, триває і евакуація ведеться системно. Маршрути, повторюсь, куди виїжджають люди, де вони будуть розміщені, це все заздалегідь людям доводяться, і навіть ті, хто там колись, і в тому числі російська пропаганда, намагались маніпулювати на цьому напрямку, що не знають, куди людей вивозять, які будуть у них можливості, в яких вони будуть обставинах перебувати, мешкати, це все, вибачте, маячня, є чітка інформація і чітке розуміння, як і в яких умовах будуть люди проживати, які виплати будуть отримувати.
Пане Павле, ви згадали про можливість примусової евакуації, що стосується дітей. А загалом, чи багато дітей залишається в таких найбільш небезпечних зонах, яких, як відомо, інколи навіть шукають для того, щоб вивезти? Скільки таких на Донеччині? Що вам відомо?
Небезпечні зони, якщо брати зона пекла, якщо можна так сказати, там Бахмут, то максимально всі діти були вивезені звідти, хто мав бажання і навіть такого бажання не мали. Частина дітей, які там лишились, різні підрахунки, але вже після деокупації міста ми будемо розуміти, на яку територію, чи перейшли вони до тимчасово окупованої території, там де міст Луганської області або тимчасово окупованої Горлівки, це ми будемо вже дізнаватись згодом. То по нашій інформації, всі діти, які перебували, яких можливо було вивезти, навіть вмовляннями і не з першого разу вони були евакуйовані. Це Бахмут, Бахмутський район, тому що він дуже великий і населені пункти Ягідне, Хромове тощо, вони також відносяться до Бахмутського, Великобахмутського району. Далі місто Часів Яр. Дуже часті обстріли і фактично можна навіть сказати постійні. З міста Часового Яру всі діти евакуйовані. Далі переходимо по напрямкам, якщо брати інше оперативно-тактичне угрупування, там через ОТУ Донецьк, це там беремо Вугледарський напрямок, з міста Вугледару евакуйовані всі діти. Мар'їнка, Красногорівка знищені фактично вщент міста, так само в Мар'їнці дітей не перебуває, в Красногорівці, в прилеглих селах зараз там 5-7 дітей перебувають, змінюють місце дислокації, мешкання свого тимчасового. Ви цілком доречно і сказали про те, що переховують батьки дітей своїх від евакуації, тобто у нас є встановлені їх адреси, ризикуючи своїм життям і підрозділи Національної поліції «Білий Янгол», коли проводять евакуацію разом з підрозділом ДСНС і військовими адміністраціями на містах, вони часто по цим адресам, які навіть вціліли, не знаходять дітей з їх батьками, тому що вони в буквальному сенсі переховуються. Але проводиться і подальша робота навіть з оперативними ознаками, де дітей знаходять. Так, наприклад, по даним тепер, по цифрах, якщо брати турецьку громаду і турецьку громаду зі всіма населеними пунктами, там більше 700 дітей перебуває, ну, і це навіть там відносно віддалення від лінії фронту, але зараз вже ми перейшли і до цієї громади, де також поступово, ну так, доволі в примусовий спосіб з роз'ясненнями проводимо евакуацію також батьків з дітьми. І це ведеться системно. Повторюсь, це та категорія, яка просто щоб прийти і сказати, ось вам транспорт, виїжджаємо, їдемо.
Угу.
Звичайно, всі відмовлять.
Пане Павле, у нас буквально хвилинка залишається, але я не можу вас не спитати. Ви написали у телеграм-каналі про те, що провели ексгумацію тіла дитини у Тетянівці. Розкажіть, будь ласка, чому було прийнято таке рішення?
Ексгумація тіл дітей, звичайно, пріоритет і взагалі тіл всіх загиблих наших як цивільних, так і наших воїнів-захисників, вона проводиться на системній основі. Розпочинається це з моменту деокупації тієї чи іншої громади. Так було системно проведено після звільнення території Лиманської, Святогірської громад. Для чого? Перше, це, якщо брати в кримінально-процесуальному порядку, це отримання належних доказів у кримінальному провадженні, що потім буде великою, невеликою, але точно частиною належним чином зібраних доказів злочинів Російської Федерації для їх притягнення до відповідальності в міжнародному кримінальному судочинстві. Так само і діти. По-перше, встановити, це та дитина відповідає паспортним даним чи ні, зразки ДНК беруться і проводиться експертиза, причина смерті і причинно-наслідковий зв'язок між обстрілом, бойовими діями і загибелью тієї чи іншої дитини. Тобто, перше, це і належним чином поховати дитину або іншу людину, тіло якої знайдено в тій чи іншій території, і зібрати належним чином докази, як я вже сказав.
Пане Павло, дуже дякую вам, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.